Друзі, усім привіт! Ви на каналі швейного цеху MORGUN Production, і сьогодні ми вам покажемо заправлення ниток в п'ятиниточний оверлок. Показувати заправку ниток ми будемо вам на базі моделі оверлока Typical G N сімсот дев'яносто п'ять D.
Почнемо із заправки ниточок. Нитки заправляємо різних кольорів для того, щоб нам було зручно орієнтуватися, яку нитку куди ми заправляємо. І е, ось ці дві нитки перші у нас будуть формувати е, ланцюговий стібок, тобто окремий стібочок, який йде на першу голочку. Три інші ниточки, третя, четверта і п'ята, формують оверлочний стібочок. Спочатку е, піднімаємо тримач лапки і відкидаємо лапку в сторону. Також відкриваємо нижній столик відкидний, відкриваємо і панель. Починаємо заправку ниток із петлювачів, тобто це буде четверта нитка, потім п'ята, а потім починаємо заправляти голки і нижню, ця буде останньою заправлятись. Заправляємо верхній петлювач, тобто протягуємо по направляючим ось тут, потім сюди. Якщо є маркування на направляючих, то протягуємо по направляючим, по відміткам. Важливо не пропустити жодної відміточки. Так, нам тут в даному випадку потрібно прокрутити трошки барабан, щоб ми добрались до верхнього петлювача. Заправляємо дальні, дальню направляючу. Слідкуємо, щоб у нас нічого не заплутувалося. Перевіряємо і тепер заправляємо безпосередньо петлювач.
Все, заправили верхній петлювач. Ось він у нас тут. Заправляємо нижній петлювач. Заправляємо в тарілочку, між тарілочками і заправляємо направляючу. Заправляємо теж по міточкам, якщо вони є в наявності. Якщо вони стерлися, то по вказаним отворам. Тепер для зручнішої заправки нам потрібно ниточку перевести на іншу сторону столика. Тепер продовжуємо знімати звідси. Прокручуємо трошки барабан для того, щоб нам ось цей петлювач заправити, оцей дальній нижній. Він нам потрібен для оверлочної строчки. Ось так. А тепер ще більше прокручуємо, заправляємо. Кінчик нитки краще підрізати, щоб не було ворсистості. Так легше буде вкласти його в отвори. Да, заправляти тут не дуже зручно, але потрібно звідси вже підтягнути. Ось так.
Текстуровані нитки заправляти ще складніше, тому що вони розслаюються. Так, і виводимо ниточку наверх. Поки що. Виводимо ниточку ось сюди наверх. Тепер заправимо одну з голочок, праву, яка в нас буде відповідати за оверлок. Тут в дальній отвір, який ближче, тут записуємо дальній отвір, який ближче до машинки. Потім, потім заправляємо сюди і відразу сюди. Ниточка має пройти в, по цій дузі, ну, над цією дугою, над цим, цим гачечком. Потім заправляємо її в отвір зверху, направляючи сюди і виводимо так бочком між двох пластиночок. Там є прижимна така пластиночка з пружинкою. От ми вводимо між цією деталлю і отою прижимною пластиночкою, яка вільна. І поки що залишаємо, голочку не заправляємо. Тепер заправимо другу голочку. Це у нас ліва голочка, яка йтиме на ланцюговий стібочок. Обхватуємо тарілочки, заправляємо в середню чи в ближню отвір, якщо їх декілька, в замаслювач.
Потім в гачок сюди не вкладаємо, в гачку є, є отвір нижче, і сюди ми заправляємо другу голочку, ниточку. І потім відразу в цю направляючу і теж між тарілочок і залишаємо тут, залишаємо потім для заправки в голочку. Поки що залишаємо. Тепер заправляємо рожеву ниточку. Також через цю направляючу, але потім ведемо її вниз за оверлоком. Ця нитка заправляється в направляючи за оверлоком. Далі тут іде така трубочка, в яку вам потрібно буде заправити. Бачите, трубка. Щоб в неї заправити, вам знадобиться гачок, який є в комплектації таких машин, ну або, можливо, доведеться, якщо він втрачений, то доведеться його придбати окремо. Для цього відкриваємо повністю столик, заправляємо цей гачок в трубочку, захватуємо ниточку, притримуючи її трошки, щоб вона була злегка в натягу, щоб вона не вискочила з гачка, і протягуємо її, протягуємо сюди. Тут заправляємо ззаду наперед, через ту направляючу, через, проводячи через тарілочки. І тепер заправляємо, далі заправляємо направляючу, яка ближня, потім заводимо під оцю щілинку. В ідеалі можна вирівняти цей диск, щоб він був плоскою стороною лежав. Тоді буде це простіше зробити. І заправляємо, заводимо ось туди і заправляємо звідси ось так.
Потім заправляємо пружинку ось цю і відразу цю направляючу. Далі теж контролюємо, щоб ніде ні за що не чіплялось. І тепер у нас залишається петлювач, заправити безпосередньо петлювач, який буде відповідати за ланцюговий стібочок. Заправляємо теж з ззаду наперед. А щоб заправити в ту сторону петлювача, краще перекинути ниточку отак вздовж петлювача на іншу сторону. Прокручуємо трошки барабан, щоб у нас петлювач вийшов на сюди ближче. Також протягуємо ниточку в ту сторону. Також можна використати цей гачечок і заправляємо безпосередньо петлювач, виводимо теж наверх поки що. Ось таким чином у нас вийшли заправлені два петлювачі, і зараз залишилось заправити голочки. Для цього заправляємо праву голочку, яка відповідає за оверлок. Те ж саме, якщо ниточка розпушується, просто підрізайте хвостик і заправляйте далі. Заправила ліву, праву голочку, заправляємо ліву. Нитка текстурована, краще її трошки за примочити чи маслом за трошки скрутити.
Якщо складно заправити текстуровану нитку в голочку, можна скористатися ось такою штучечкою, або можна сформувати петлю із звичайної нитки петлею і заправити за допомогою неї. Тобто ми тягуємо так само, як і голку для ручного шиття заправляємо. Заправили, протягнули. Швидко і зручно. Закриваємо відкидний столик, трошки припіднімаючи його вверх, і защіплюємо. Залишаємо ззаду і при піднятих голочках обов'язково встановлюємо на місце лапку, щоб вона прижалась кріпленням. Закриваємо передню панель. Так, тепер спробуємо прострочити, але важливий момент. Не починайте шити зразу швидко. Зробіть, підніміть трошки лапку, зробіть пару стіпків і зайві ниточки після заправки краще обрізати коротко. На випадок, якщо десь ниточка зажалась, і щоб вона вам не тягнула і не рвала потім десь якусь нитку. Обрізати десь до п'яти сантиметрів, ну краще три-чотири сантиметри, щоб хвостики залишилися. Ось такий результат у нас виходить з строчечки, а налаштування натягу ниток ми вам покажемо в наступному відео.